Всім привіт! Наступний пацієнт до нас приїхав з міста Одеса на повний кап ремонт Г Б Ц. Попередньо у нас пропуски по третьому циліндру, зі слів, слів власника. Е, просадка по сьодлам, нема куди регулювати клапана. Зараз будемо розбирати, попередньо поміряємо компресію і подивимося, що у нас там по шайбам. Ну і так знаємо, що вже капіталочка. Рідний пробіг двісті тисяч, двигун ні разу не вскривався. Лада Гранта один і шість. Ну що, так вона у нас працює, чітко чуємо, що двигун наш троїть, дуже йому погано. Двигун ще гарячий. Двигун ще гарячий. Чуєте? Не сапунить. Все чудово. Електронний дросель, електронна педаль. Ну що ж, близько трьох годин і Г Б Ц наша демонтовано. Трошки більше тут потрібно розбирати, щоб зняти головочку нашу. Значить, тут у нас стоїть металопакет, прокладка. Хто не знає, буде знати. По прокладці нюансів не бачимо, все чудово. Перестук поршньової є. От, бачите. Хонінговка на циліндрах є. Циліндри в гарному стані. Далі, Г Б Ц наша. Тут у нас джекпот, все, дел нет, клапана згоріли. Ось такі у нас цвіточки. І бачимо, що клапана бідні аж, аж сині наші. Це наша Г Б У, бідна смесь. Все згоріло нахрен. Але, як можете бачити, площина Г Б Ц в обалденному стані, ніде нічого не поїло, ні одної раковини. Тобто якість металу на цих головках, на грантах, на порядок краще, ніж дев'ятки і п'ятнашки. Навіть поворотик наш живий. Все, головочку розбираємо, дефектуємо. Так, друзі, Г Б Ц наша розібрана, хотів показати стан направляючих втулок. Це випуск. Впуск трохи краще, але теж дивіться, для впуска це дуже дохрена. Випуск. Взагалі втулки нема. Щоб ви розуміли. Як воно працювало, невідомо. Ну, сьодла згорені. Сьодла згорені, розплескані. Але двісті тисяч проїхали. Не, толк. Впускно. Охренеть. Охренеть. Все, Лада Гранта наша. Значить, Г Б Ц пройшла, як можете бачити, хімічну мийку. Також замінені направляючі втулки, також замінені сідла. Сіли як ріднесенькі, все чотенько, все супер. Е, питаю власника авто, перегрівали авто двигун? Ні, не перегрівав. Дивіться, постель розпредвалу.
Каже, не перегрівав, зараз покажу. Ні, ні разу не перегріта машина. І сумасшедша качеля. Так що постіль розпредвала потрібно ремонтувати. А на перший погляд, дивіться, яка, яка ляпота, да? А крива, головка горбата. Побачимо по фрезеровці, що у нас буде. Все, на сьогодні все. Далі у нас механічна гранта наша пройшла всі механічні обробки і готова до зборочки. Замінені направляючі втулки, замінені сідла, виконана механічна обробка сідла. Як можете бачити, просто якість виконаної роботи, рівень Бог. Фрезеровано сорок п'ять сотих, вивели площину на тридцять п'ять сотих, але тут є такий заводський якоби брак. Це не пустота, просто чорновий якийсь метал попав в литьё. Сфрезерували, все, так воно і залишається. Відмита, біленька, чистенька. Далі постіль розпредвала також ми вже відремонтували. Покажемо вам. Покажемо вам. Все, сидить, як дома в себе. Все чотенько. Тому це теж у нас все відмите. Починаємо збирати. Да, і покажу люфт направляючих втулочок. Пам'ятаєте, як був випуск? І як повинно бути, дивіться. Зараз покажу. Оце чотири сотки в даному випадку. Ідеал, ідеал. Лада Гранта. Продовжуємо нею займатися. Значить, блок двигуна вичищений до стану. Самі знаєте як. Циліндри в непоганому стані. Навіть видно хонінговку заводську. Все супер. Ну, перестук поршневої групи є. Тут у нас іде металева прокладка двохслойна. Ось така вона. Це АвтоВАЗ. Знайти її було досить непросто, але ж знайшли. Чорне напилення — це заводський герметик. Все, ставимо прокладочку і собираємо. Головочка готова до встановлення, зібрана була відрегульована, клапана перевірені, все чудово, все як завжди. Металопакет пуска-випуска ставимо чотирьохслойний. Отвір з цієї, з цієї сторони промазую завжди герметиком. Далі, болти Г Б Ц у нас виглядають ось так. Як бачите, тут вони йдуть на дванадцять, тут на десять. Спецболти. Один болт приговорив я. Дефект по різьбі. Цей болт замінили на новий. Всі інші в допуски можна ставити. Прокладочка сіла чудово, як рідна. До речі, двохслойна вона. Збираємо. Так, ну що, друзі, Лада Гранта наша повністю зібрана. Е, прокачали масляну систему, вкрутили свічки запалювання, підключили модуль запалювання. Із нюансів, як завжди, це кріплення прийшлось міняти. Згнило, одламалось, натягнути ремінь не можна було. Поміняли, все чудово. При вас робимо перший пуск. Що, давайте пробувати запускати. Антифриз ще не заливав.
Ну і все. З полпіночка нічого не троїть. О, як муркоче моторчик. Як муркоче. А? Трошки поршневу чути. Г Б Ц працює тихо. Красота. Все, прогріваємо, прокачуємо, заливаємо систему охолодження антифриз, прокачуємо і відпускаємо клієнта на Одесу. Все, друзі, двигун вже повністю прогрітий, вентилятор вмикається, все чудово. Ось так працює на гарячу. Нічого вже не троїть, не пердить, все працює відмінно. По часу це зайняло у нас, щоб ви розуміли, в середу вечором її нам пригнали в чотири години вечора. І в четвер вісімнадцять нуль нуль машина готова на віддачу з повним капремонтом Г Б Ц. Ось така швидкість і така якість, друзі. Отак от. Тут у нас все чудово, нічого не бурлить, не википає. Підписуємось, ставимо лайки, а ми відправляємо клієнта в Одесу. Одесіти, приїжджайте на ремонт. Всім добра, підписуємось. Ми погнали.